Під час ворожих обстрілів, на жаль, дуже часто страждають діти. Вони не встигають добігти до укриття, отримують поранення від уламків снарядів, скла і бетону, потерпають від вибухових хвиль. І ось таких найважчих маленьких пацієнтів зі всього сходу країни везуть до Дніпра, у регіональний медичний центр родинного здоров'я. Це місце, де рятують дітей у критичних станах, лікують опіки та проводять найскладніші операції. Щодня професійні лікарі центру борються за те, щоб кожна дитина, яку сюди привозять, мала шанс на життя.
З перших днів війни, ну, фактично з 2014 року ми приймаємо поранених дітей. Перші діти до нас приїжджали ще в 2014 році.
Я чув, що ви найбільше прийняли поранених дітей.
Ми найбільше прийняли, ну, практично кожна четверта дитина, яка була поранена, прийшла через нашу лікарню.
Угу.
Харків, саме перший пацієнт, який приїхав до нас, це було в 24-му.
З Харкова, так?
Да, там же потрапили в лікарню обласну дитячу, і керівник зателефонувала, каже, ну, мені потрібно кудись евакуювати.
Ага.
Ті, хто стабільні, їх вивезли, ну, відправили додому.
Угу.
А ті, хто були важкі, і вона домовилась з військовими, ешелон йшов на сход, і погрузила туди дітей, і ми тут зустріли їх уже, цих дітей з харківських. І потім ми робили, знаєте, таку географію надходжень до нашої лікарні. От як іде зона бойових дій, отак до нас надходять діти фактично.